Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Brawl Stars, і мене просить відкрити якийсь стардропчик. І сто коїнів мені сипить. І він не один, кстати, ще щось буде максимально класне. Диви, як він довго відкривається. Дай мені щось толкове. Я навіть не знаю, що це за івент і чому мені дають такий стардроп. Но мені випав скін на Макса з ангелів і демонів. Обалденний скінчик, чуєш, давай заберемо. А звідки він взявся вообще, чорт його пойми? Що мені дають ці ангельські стардропи, розкажіть мені. Що я вже таке там наробив? <laughs> Чого мені їх дають? Блінгів купа. Ще блінги. І у нас нова катсцена пішла. Цікаво. Нові скіли слоти відкриті. Окей. Тут у нас, походу, мега якесь оновлення. Давай затестимо. Знову ангельська двіжуха якась? Да! Знову! Опа, я, походу, щось нажав і вибрав якийсь рандомний скіл, правильно? А, у мене є всі ці скіни. Хм, прикольно. Це, звісно, хорошо. Я би оцю штуку взяв би. Let's go. Я не знаю, як воно. Ага, кожний бравлер у нас ангельський мені написало. Хорошо, хорошо, з цим я розібрався. Окей, окей. Так, у нас новий сезон, у мене вже срібло, то понятне діло. Коротше, я тут вообще ні чорта не качаю цей ранговий режим, так сказати. А потім у нас новий пропас на Дінамайка. Чотири місяці нам дають за те, щоб його о, ну, використати, так сказати, і кайфувати. Ну, він, вроді як, максимально не дешевий, а скінчик на Дінича. Що ми маємо? Хромовий отакий момент. Отакий момент. Ще якась гіперзарядна форма. Спавен прикольний, картинку, отримування демеджу. Сам скін апгрейд, і спочатку він буде такий, потім він активується, атака ефекта. Блін, ну прикольний, чесно кажучи, Дінич, прикольний, реально. Но, блін, то, що він коштує, так це трошечки, трошечки, йо-майо. А, ну і ще, кстати, дають сразу шістсот гемів. Раніше такого не було. <laughs> Ну, подумаю, подумаю над цією, над цією пропозицією, так сказати. І сразу мені на халяву просто дають, прикинь, про скін. Мені дають просто скінчик на Дінича. Окей, поки ми його не одягаємо. Гіперзаряд дають мені рандомний. Це дуже хорошо. І на кольта, кстати. Прикольно, прикольно. Потім ранговий стардропчик. сто блінгів і ще стардропчик просто рарний. Ну хорошо, хорошо. чотири місяці в мене є. <laughs> Окей, що в мене по батлпасіку? сто блінгів і ще один суперрарний стардропчик. Звісно, хотілося би, хотілося би дуже сильно пройти цю всю двіжуху і отримати класного Дінамайка, але, ну, що поробиш. Плюс у мене опять ця гра ангельська появилася, ангели і демони. І, і, і до цього всього оця штука ще поки закрита. Окей, значить, в шадешечки у мене є, по ідеї, оця ангельська двіжуха, да? У нас соло ШД. Давай подивимося. Він стрік у мене чотири, дев'ятсот сім кубків, нам треба зробити тисячу. Не знаю, наскільки хорошу я мутацію вибрав, но вроді як непогано. Тільки аби ще мене в ігру запустило.
А, у мене опять щось з інтернетом, ну, коротше, як обично. Ще взяти все слити дуже не хочеться, ну, походу так і буде. Походу так і буде, блін, ну, запустило мене так, що поробиш? Ні чорта не можу я зробити, я постараюсь вижити хоча б до топ п'ять, щоб не злити нічого собі. Ну, скоріш за все, я не виживу до топ п'ять. Якось мені треба всіх погонити, щоб я тут спокійненько до топ п'ять прожив. Як мені прожити до топ п'ять, поки що поняття не маю. Бо зараз топ шість, а лаги конкретні. Надо оцього міплі задовбати. Не знаю, виживу я чи ні, в мене тут такі лаги. Хорошо, топ п'ять, супер. Якщо я щас топ один візьму з такими лагами, я не знаю. А, ну, ну понятне діло. Ну топ п'ять, все, мені цього з головою. Спасибо. Вінстрік остався, спасибо, що вже, ну, <laughs> лагів, я сподіваюся, в мене не буде. Погнали. Фух, вроді як все хорошо, да? Вроді як да, я вже радий. Фух, слава Богу. Ну, щас. Так, ну я його так надамажив, що я, по ідеї, його маю перебити. Все. Пішов ти. Пішов ти, пацан, я в тебе позабирав банки. <laughs> Хе-хе. Мені з цими банками нужніше бігати. Я все-таки до тисячі кубків качаюсь. Так, а тепер якось би пожить. Пожить і по-хорошому. Так, цю ми з'їдаємо. Хорошо. Ще ми в шарфа <laughs> стирили банку ще одну, так сказати. О, Лілі надамажили, хай там потусується маленька. Надо її трошки погонити, щоб вона, може, когось знайшла. І хтось її збив, або вона когось збила. Де ще шарф, чорт його знає. Ульти в мене поки нема, але зовсім скоро появиться, по ідеї. Так, топ п'ять уже є, вже непогано. Можна видвигатися кудись. Опа, хорошо. Так, щит я провтикав, але я сильно надамажив. Його треба добивати. У нього сім банок, його і чорт доб'єш. Так, сразу ульту. У мене більше варіків нема, топ чотири живу. Так, цю добиваємо. Остався тільки цей пацанчик. Мені треба ульта. Отако, попробуємо. Все, мінус, у мене вже топ два. Похилитись би. Йому нельзя давати хилитись. Ну, він мене, понятне діло, збриває. У нього вже дуже багато банок, але топ два ми вибороли просто. І вінстрік у мене головне, що є дев'ятсот двадцять кубків. Щас до тисячі як рванемо. Ой-ой-ой буде. Поїхали. Головне, хорошо пожить. Бо Ворон, він такий перець, він мені вже дуже став подобатись, от коли я його почав на тисячу качати. Хороший герой. Просто треба м- підловчитись чуть-чуть.
І все. Підловчитись, позадовбувати когось, десь там демеджа внести, десь там трошки підкрисити. І по факту персонаж дуже класний, просто не в лоб треба нападати. А тако, знаєш, помаленьку, потихеньку, десь збоку стрельнув, збоку надамажив, там попав, там ударив. Отако Ель Прімо ось задовбав чуть-чуть. Обалдеть. Ну, Кольт, конечно, дамаже набагато більше. Ні-ні-ні. Блін. Ну, от тобі мінус вінстрік. Да, і таке буває. А тепер уже вінстріку в мене нема. І як мені пробувати просто це все фармити, я не знаю. З вінстріком, звісно, було набагато приємніше. <laughs> Але таке вже було, що я зливав вінстрік, а потім новий набивав, тому, можливо, все-таки я його зможу набити. А можливо і ні, і буду дуже довго фармити ту тисячу. Ну, дев'ятсот двадцять у мене було, щас, звісно, мені сняло трошки. Даже з лаганим інтернетом я зміг нафармити собі топ п'ять, а тут уже не зміг. Кольт мене, звісно, перебив і нічого особо не зробиш. І щас мене теж з'їдять, мабуть. Ну, почти з'їли, так сказати. А я ще й лізу до нього далі. На що я туди лізу? Ай-яй-яй, живу, Санька, живу. Отако? Ні, не попав. Так, все, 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 не буду я з тобою битись, ну тебе в баню, пацан. Там Брок серйозний дядько. Давай покрутимося. Не можу я по ньому попасти. Ну, Шейд його, по ідеї, щас має з'їсти отако. Він уже отруєний, хілитись не буде, Шейд на нього щас нарветься. А я в крису, так сказати, доїм. <laughs> Ну, надо іноді й крисити. Щоб до тисячі дойти, тут без цього ніяк. Мапа така, ще й, знаєш, цікава. Де сховатись? Так, Ель Прімо. Щас ми трошечки його тако надамажимо, він все одно втікти особо не може поки. Опа. По ньому ще Вольт попадає. Вольт його добиває. Хорошо. Банку то я собі забрав. Так, оце проблема. Він сильно-сильно прокачаний, поняв? По максимуму. З ним складно битись буде. Його розвести на ульту надо.
Ну, тут уже топ два, да. Не получилось мені, конечно, всіх перебити, но топ два. дев'ятсот двадцять шість кубків. А ну, а ну, а ну, а ну. Так, пацан. Давай мені баночку. Срочно. Поїхали, ще одну лутаємо. О, тут зверху ще одна, її теж забрати хочу. Давай, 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 давай. Головне, багато банок. Там пацки вже б'ються. Я би, конечно, комусь поміг без них. А комусь би помішав би. Так, опять вольт. Задовбали ці вольти. І ще й нема куди сховатись. І нема кого прибити. Ось Карла можна, звісно. Но Карла демеджа, блін, йо-майо. Щас його погоним трохи, щоб йому не було куди сховатись. Мені по ньому разочок попасти, йому вже буде тяжко. Опа, отут мені вже й проблема. Отут мені вже й проблема, блін, топ сім. Ай-яй-яй. Let's go. Звісно, з банками мені не сильно пощастило, але тут ще одненька є, я сподіваюся, зможу її забрати. І ніхто мені не помішає. Бачиш, тут уже так сильно не виходить хорошо легко вигравати. Тут уже більше поразок виходить. Ловиться, так сказати. Ну, що поробиш? Кольтів не люблю вообще. Вони пацки крепкі. Ось біта теж з приколом крепка. Ну тут треба помішати пацанам. Опа, я, я почти втік! Топ п'ять у мене, да? Да, топ п'ять, хух. Ну хоч не поразка, хоч не топ шість. Так, куди б мені піти? Куди б мені піти, щоб мені залутати? Оцю банку залутаю. Ой-ой-ой. Це буде, звісно, складно щас. Так, кошак. За Лілі біжить, щас ми. Та я ж тобі помогти хотів, ну! Та я тобі помагав! Жучара, мінус вісім, обалдеть! Не знаю, піду в центр, попробую тут банок налутати. Я, звісно, з банками буду крепкий. Ну ось, ну, від шарфа нічого йому, по ідеї, не зроблю. Хоча надамажити крепко можу. Ну, я всіх щас тако буду помаленьку, знаєш, дамажити. Банку одну стирити зміг, і слава Богу, ще когось надамажив там. Мені просто дуже часто не хватає сили свалити, бо в мене нема ульти. І даже щас. Блін, Дженет теж дамаже. Йо-моє, топ сім. Поки що дуже погано. Топ шість уже лучше. Так, вона десь тут в кущах, окей. Поняти б хто де. Ну топ п'ять уже непогано, но ну хоча б не слитися. Але ж вінстрік у мене нема, то мені перемагати треба. Мені треба перемагати. А я дуже слабий по кубкам, по всьому. Там Дженет вилазить буде, я її буду якось ловити, пробувати. Воно, бачиш, всіх просто задовбав. І отако я Дженет зараз і підловлю, отако, щоб вона откисла там. От і слава Богу, дві баночки заберу. Ну, даже тут з гіперкою вже нічого. Я її даже не встиг нажати. Ну, топ три. Надо було Леона добивати йти. Це тільки повернув те, що в мене було. Представляєш, настільки це все-таки буде довго і складно. Но я тисячу доб'ю, сто відсотків. Я буду сидіти, потіти тут до кінця, поки не доб'ю тисячу. І піду зразу вниз забрати банки. Звісно, проти Дінича. Ага, ну все, приїхали.
Да. Приїхав я, і він теж помер, ну гамнюк! Мінус вісім. <laughs> Хот-дог. Кстати, скінчик непоганий, чуєш. Ну я його так не переб'ю. Якщо буду отако попадати по ньому, то чо би і ні. Все, пока, пацан. Якось його перебив. Слава Богу, ще банку залутав з нього, чітко. У мене вже три. Тут зверху ще одна. Сюди ніхто не пішов. Ага, не пішов. Добре, що тут <laughs> шарф що то завтикав, не побачив мене. Міг би мене й перебити. Так, там чоли ще б'ються. Ну давай, котяра, нельзя тобі жити. Маю шанс, іду виносю. Все, вісім банок, чуваки, ну це топ один. Надо йти тушити пацанів всяких. Обалдеть, як я вижив! Угу. Як я вижив, вже не вижив. А, ні, вижив, мене спайк прикрив. Ху-ху-ху. Хілитись надо. Фух, топ один, хорошо, плюс десять кубасів. Оте, що слив, вернув назад. Да, далі буде тяжко. Я не знаю, у мене ангельської цієї двіжухи нема, що я дамажу, у мене щит появляється. Можливо, вона тут не працює, але у мене такого реально нема. Так, по базу попали, але разочок все на все. Дуже слабо. Ще раз попали. Не сильно ульта фармиться, поняв, від таких моментів. Оце погано. Ну давай потімимося. Звісно, проти Леона я, мабуть, і не виграю. Ну, якщо отако буду кайтити його, і він не зможе хілитись, і буду дамажити. Отако. То йому, звісно, так буде проблемно. Отак я його і з'їм. Хорошо. Переіграний. Супер. Головне, що я поки живу. Но в мене нема ульти. Ось все тобі. Приїхали. А вони в тімі. Отако на. Получайте, пацани. Одійду, бо бас може на мені ульту фармити, він вроді наверх пішов. Хорошо, топ один просто із такої ситуації, де мені чуть ли габела не прийшла. Ще топ один, він стрік появляється. дев'ятсот тридцять шість кубків із дев'ятисот сорока. Хорошо. Два топ один поспіль у мене було. Ну, якщо я топ один можу взяти тут, значить все ще не так погано. Значить, поки що я ще в праймі, ще можу розвалити когось. Ну, шарфа там не сильно хочеться, хоча він гаджета просрав на щит. Непонятно на що. Ну окей. Поки ульти нема, оце погано бігати десь. Зі сту битись теж не супер хорошо, в нього від одної плюхи ульта набирається. Він може мене перебити. І я ще й не попав по ньому.
Ну тут мені габела. Да. Топ дев'ять, блін! Мінус сім. Я просто на місці крутюсь. Так, тут тактику, значить, треба міняти. Якщо в мене поганий старт, якщо в мене ні чорта нема, значить я просто сижу і жду, тому що в мене більше варіків тупо немає, як мені пройти цю гру на вороні. Я вже починаю згадувати цього <laughs> Брока, як я його складно фармив і качав. Ну окей, ще щось придумаю. Тут, по ідеї, нікого ще нема. Шеллі добиваю. Ой-ой-ой. Кайтить мене гамнючка. Да, і опять топ дев'ять, ну чого я не стояв АФК? Просто не ховався. Оце прям самий складний кусок. З дев'ятисот до тисячі. Тут супер тяжко, я не знаю, тебе постійно везде виносять. Кожен хоче тебе вбити, прям іменно конкретно. І кожен вміє ще й непогано грати, понімаєш? А в мене не шарф, у мене, блін, <laughs> ворон, яким і так складно грати. І це ось, диви, йде на перехват, пацан. У нього ще длинні руки. Ну він мене вдарив. І ульта в нього там качається сама. І взагалі він крутий перець. Ну все, я сижу жду, мені байдуже. Топ сім диви, вже нормально. Цього, кстати, винес шарф. І шарфа виніс Кенджі. Дуже даже непогано, чуєш. Диви, бачиш? Основні свої місця я вже провтикав. Топ десять, слава Богу, не получив. Топ дев'ять теж. Може, ще ульту щас нафармлю на пацанові. Угу, нафармлю, блін, тут подиви хто. Ну вона в... трошки впитала в себе тако нормально демеджа. Но все одно зблизі ще роз, розстріляє мене спокійно. Добре, що в мене гаджет був, та я вижив. Топ чотири вже. Хорошо. Уже кубки дадуть. Попав по мені ще й теж гамнюк. Куди ти стріляєш? Як ти попадаєш, гамнюк? Топ два. Нормально. На, піди подумай над поведінкою, пацан. А мені би похилиться. Ні, я хилюсь, хилюсь, хилюсь. Я його закайтить зможу жорстко, якщо в мене все получиться. Отако. Головне просто попадати по ньому. Отако. Якщо буду круто попадати, то все буде добре. Ну він хилиться, блін, диви, як він відхилився швидко. Він буде ждати, а в мене ульти нема. Да. Ну, не вийшло, не вийшло. Ну що поробиш? Топ два. Сильний перець попався дуже проти мене, та й банок у нього було багато, в мене мало. Демеджа мало. Ну що тобі шарф. Що мені з ним робити, поки не знаю. Буду демедж додавати йому. Головне тако попадати по пацану. Фух, як я його ж розбив, як я розбив шарфа. Та він просто не, не з фул хпшкою до мене прийшов, та й получив. Ну вже диви, не топ десять. Так, ладно, сижу тут і жду. Умирать нельзя, хоч і банок у мене хорошо, поки що на цей етап, но поки що маловато. Помогти би Карлові, но не можу.
Топ вісім. Топ вісім слабо. Він там никається, гамнюк. А мені через нього треба буде проходити. Дінич база вбив якось. Ого, ти гаджета провтикав. Так, топ шість. Уже, уже не так погано. Щас комусь поможемо. Отако. Тікати надо. Бо він щас тут мені роздасть. Хілитись, хілитись. Топ шість не хочу вообще. Отако. Ну, банки забрав матрас. Ну це не значить, що він виживе. Матрас не виживе, все, йому габела. Я за свої банки його з'їм. Обалдеть, мінус ульта. Ну я його якось з'їдаю, і в мене топ один. Хорошо. дев'ятсот сорок один. Ми вже просунулись далі, слава Богу. Ну це ще даже менша половина шляху, боже, який же я медленний чел. А вже півгодини пройшло. Я півгодини фармив тридцять кубків. Чи там тридцять п'ять, чи сік. Заспавнило мене вообще без банок. Надо в центр іти, а в центрі мені тут габела. Жабу ту якось надамажити. Ого. Тут ще спайк. Ця малишечка. І я просто не туди пригнув, ну я не хотів пригати. Я наоборот був довольний, що в мене появився ульта, щоб я свалив від неї. Ой-ой-ой. Отак місклікнув і програв. Отакий я пацан, сижу, сливаюсь просто. То, блін, мене пощадило, я зробив перемог пару, то опять слився, капець. Іди ти в баню, поняв, пацан? Не буду я з тобою дружити, і цю банку я тобі не дам. Ну, понятне діло. Хоч тебе вбив, хоч ти слабший мене був. Ну все, я все слив, що нафармив, тільки що сидів довольний і вже не можу нічого нафармити. Обалдеть, ти пацан, просто крепкий, де ти взявся? дев'ятсот двадцять два! дев'ятсот двадцять два кубка, чотирнадцять кубків мені дало плюсом за більше, ніж півгодини. Зато три тисячі ікс пі, хорошо, левелів прокачав, кредитів купу. Ой-ой-ой. От таке й буває, народ. Просто сидиш, качаєш, качаєш і ні чорта не викачуєш. На цьому, напевно, будемо завершувати. На жаль, у мене не вийшло добити до тисячі. Можливо, наступного разу буде краще, можливо, буде інша мапа, вийде, ну, прикольніше. А на цьому, напевно, поки будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки, пишіть в коментарях, де краще прокачати ворона. З вами був Санчелос, і всім удачі, всім пока-пока.